Розгляд письмових доказів продовжили у справі щодо привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Нагадаємо, на лаві підсудних голова Білецької громади Дмитро Малик та підрядник Андрій Глацьких. Справа стосується будівництва водопроводу у селі Плотича в 2019 році, під час якого, на думку прокурорів, замовником і виконавцем робіт була незаконно розтрачена чимала сума.
Наступне це копія експертного звіту приватного підприємства «Тернобудтехексперт» номер 397/10-19, затверджена директором цього підприємства. Зокрема, за робочим проектом будівництва водопроводу для водопостачання Грушевського, вулиці Садова в селі Плотича Тернопільського району. Клас наслідків будівництва СС1, незначні наслідки. Зазначається вид будівництва, нове будівництво, категорія надійності третя. Добова потреба у воді в метрах кубічних 6,72, довжина водопровідної мережі 153 метри. Акт на закриття прихованих робіт будівництво водопроводу для водопостачання вулиці Грушевського, вулиці Садової в селі Плотича Тернопільського району Тернопільської області. Він не повністю заповнений, без дати та підписів.
Схожих документів у переліку прокурора було декілька. Їх вилучили під час обшуку приміщення товариства «Вся Україна». Тому у сторони захисту і обвинуваченого виникли питання, чи доцільно долучати до кримінального провадження внутрішні документи компанії.
В даному випадку йде мова про проект документів, які десь готувалися було на підприємстві, однак в подальшому органом досудового розслідування вже було вилучено документи, які вже були і затверджені, і підписані.
Можна я ще добавлю?
І тобто тут йде мова про проекти документів.
Ваше дані документи, як взагалі підприємство працює. Підприємство працює наступним чином. Є в штаті виконавець, є кошторисник. Один з одним завжди додає чорнові варіанти. Кошторисник видав, прораб провірив, чи відповідає дійсності. Тоді вже це називається чорновий документ. Ми зараз говоримо про чорнові документи, які долучаються матеріали справи, які далі мого офісу нікуди не пішли.
Суддя долучив усі надані прокурором письмові докази до матеріалів справи. На наступному засіданні мають розглянути відеопротокол огляду місця будівництва водопроводу у селі Плотича. Продовжити судовий розгляд запланували 13 квітня.